Я виконував свої функціональні обов'язки. До мене, до мене, до мене звернувся народний депутат з приводу того, що в його помічниці викри- відкрито заволоділи, відкрито заволоділи.
Напад, напад на дитину, так? А народний депутат ваш прямий е, начальник.
Ви або не перебивайте мене, або я розповідаю, або я не розповідаю, тому що це якесь упереджене відношення і тиск е, на мене.
А скажіть, будь ласка, попереднє ж а, засідання ви спілкувалися з журналістами і доволі гарно.
От. Та, звісно, спілкувався, але я бачу, що сенсу немає, тому що повністю відео, на які я даю коментарі, ніхто, ніхто їх не публікує, тобто вирізають те, що саме потрібно почути. От.
Кому? А що саме вирізають, от на вашу думку?
Якось так.
В чому упереджене ставлення?
Е, Упереджене ставлення в першу чергу судді, тому ми і заявили клопотання про відвід. Е, Суддя.
Але зараз ми розмовляємо за ЗМІ, а не суддю.
До чого вас вже ж показували, чому зараз не можна?
Я ж говорю, в мене така позиція зараз. Я вже не бачу сенсу, тобто давати якісь коментарі.
А ви бачите сенс долучитися до Збройних сил?
Бачу, бачу.
Долучайтесь.
По ситуації, я ж кажу, до мене звернувся народний депутат, повідомив, що ви відкрито заволоділи чужим майном, а саме викрали мобільний телефон. Тобто грабіж. На що я відреагував, попросив, попросив зупинитися, зачекати місцевих працівників поліції для того, щоб вони надали правовий висновок ситуації. От і все.
А до цього я вибачаюся сам.